Дорогі брати і сестри, разом із вами хочу сказати слава Богу. Маємо добрий час перед нашим Господом. І приємно, що в нашій залі так багато юності, яка свої крила направляє у вічні небеса, молоді браття, сестри. Сьогодні вже вони другий день, кожного дня шість годин вивчають Слово Боже. І вже сьогодні під кінець шостого уроку, бачу, трошки вже потомилися. То я урок скоротив, кажу, ну йдемо. Вже спочинемо трошечки і до зібрання приготуємося. Оце з оцінки небес, небесної канцелярії, вони зробили дуже правильно, що виділили так багато часу, весь свій час виділили, щоб вивчати Боже Слово, досліджувати Бога, пізнавати Бога, зближатися з Богом, готуватися до благовістя, щоб вести людей до Ісуса Христа. Дуже мудро. Я хочу з життя Ісуса Христа також показати великий урок для нас. Дорогі друзі, Ісус Христос прожив земне життя, звичайне людське земне життя. Він не користувався своїми божественними можливостями. Вони всі були сховані. Він Бог, Він Бог, але Він як людина прийшов і жив як людина. І жив як людина. Він свої атрибути божества він не використовував. Ніде. Ніде. Він другий Адам. Перший Адам не здав екзамена, а він другий Адам доказав, от, доказав і перед небом, і перед землею, що можна прожити життя на землі і з Богом не поконфліктувати. Не поконфліктувати. Остатися з Богом друзями, мати гарні відносини і все життя прожити. І він прийшов і показав всьому людству приклад, всьому людству. Навіть закон Мойсея він виконав до крапки, до коми, все виконав закон Мойсея, жив в тому середовищі, де євреї жили. І для всіх людей він яскравий приклад, що можна прожити життя і ніколи з Богом не розірвати відносини. Ми знаємо, що відносини з Богом розриваються через гріх. Як Ісаїя пише, ваші гріхи зробили розділення між Богом і вами. Ваші гріхи, пише до Ізраїля. Гріх робить розділення з Богом людини. А Ісус Христос яскравий приклад, наочний такий приклад для нас, що можна прожити життя і не згрішити. Можна. Можна виконати волю Божу і ні разу не згрішити. Завжди бути в Богом, з Богом в мирі.
В дружбі. І як напише пізніше його учень самий любимий, апостол Іоанн, перше Іоанна п'ять вісімнадцять. Народжений від Бога не грішить, народжений від Бога береже себе, і лукавий його не торкається. Він береже себе, і лукавий його не торкається. Можна прожити, тому що завжди, перше всього, сумнів часто так виголошується або так береться до уваги, акцентується сумнів на святість. Що ну не можна прожити життя святе. Не можна. То перший аргумент в мене те, що Господь не закликає людей до нереальних речей. Якби це дійсно було неможливо, то Господь би не закликав би до святості. Не закликав би. Бо Він нас любить, і Він не давав би нам те, що сверх наших сил нам неможливо, і ніби щоб потім нас за те е, якось карати. Ні. Раз Господь поставив нам таку заповідь, що найщасливіша людина на землі та, яка має чисте серце, бо вона Бога бачить, от, майте мир і святість, без якої ніхто Господа не побачить, то Ісус в своєму житті показав, що можна бути чистим все життя. Навіть от такі свої бурні роки, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Якби він хоч раз згрішив, він не був би достойний піти і стати жертвою милостивлення за гріхи всіх людей. Йому потрібно було померти за свої гріхи. За свої гріхи. Тому що за гріх зарплата – смерть. Смерть. І ось він і в двадцять п'ять, і двадцять сім, і двадцять вісім він зберіг себе чистим, своє серце зберіг чистим, і в служінні, яке в нього було, він беріг себе, він оберігав себе. І складне служіння було, як ходили слідом за ним люди лукаві, злі, хотіли його на чомусь піймати, ставили, як ми кажемо так, йому підножки, задавали питання, хитрі, лукаві, де б він щось відповів не то, піймати його на слові. І він пройшов ці всі лабіринти життя і ніде не замазався не один раз. Не один раз. І він був достойний піти на Голгофський хрест і померти, як агнець Божий, пролити кров свою святу чисту за гріхи всіх людей. Це великий урок для нас, браті і сестри. Великий. Ось Ісус, щоби, щоби виконати волю Божу повністю, от першу волю Божу – це бути святим, чистим, і решта завдання, які перед Богом стояли, Бог перед ним поставив, виконати, ми бачимо, що життя Ісуса Христа дуже було сильно пов'язане з Духом Святим.
Дуже сильно пов'язане з Духом Святим. Ну, почнемо з того, що він зачатий від Духа Святого. Але він тіло мав таке, як ми. Спати хотів, їсти хотів. От. Все так, як ми. Далі. Потім ми бачимо, що ну, при час хрещення водного він був хрещений Духом Святим. Він був хрещений Духом Святим. Потім далі його Дух веде в пустиню. Ми бачимо, що він був водимий Духом Святим. Водимий Духом Святим. Він був навчений Духом Святим. Навчений Духом Святим. От. Наповнений Духом Святим. Він робив чуда, от, знамена, і наповнені Духа Святого, де фарисеї казали, що це силою Вельзевула він це робить, це бісовщина все. Він їх застеріг, що вони близькі до гріха, хули на Духа Святого. Його життя було тісно пов'язане з Духом Святим. Він багато часу проводив з Духом Святим, він молився Духом Святим, водимий був Духом Святим. Ось, чуда робив Духом Святим. І до Євреїв дев'ять чотирнадцять ми читаємо, що він і Духом Святим приніс себе в жертву. Духом Святим, Отцю приніс себе в жертву. Його все життя тісно було зв'язано з Духом Святим. І це, напевно, секрет, як людина може виконати всю волю Божу, всю волю Божу. І виконання цієї волі Божої буде приємна жертва Богові. Приємне. Це служіння Богові буде приємне. Приємне. Бо ж ми знаємо, що служіння Богові інколи було таке, що Господь каже, мені ваші свята набридли, я не можу їх терпіти. Якби хто закрив двері храму, забив просто двері храму, щоб ви не топтали двори Божого дому. От дожився до того Ізраїль, що їхнє богослужіння, їхні свята – це була жертва неприємна, як жертва Каїна, Бог не приймав. Бог не приймав. Важливо виконати волю Божу і виконати волю Божу так, щоб вона була прийнята як жертва Авеля, щоб це була приємність Богові, чи то пісня, чи то вірш, чи то проповідь, чи то милосердя, чи інші які проекти на розширення церкви, Царства Божого. Оце все, оце все так зробити, щоб Богові було приємно, в першу чергу. Він прийняв нашу роботу. І я, я вважаю, що це секрет цього всього, це те, що Ісус з Духом Святим дуже дружив, що був наповнений Духом Святим, керований Духом Святим, що Дух Святий вів його, направляв його, він прислухався, знаходився завжди в дусі, наповнений Духа, і тому він був готовий до всякої ситуації, яка його зустріне. Йде собі, йде собі, раз йому приводять ту жінку, а ну, побити камінням її треба, вона в перелюбі взята. І він взяв паузу, пише щось на землі, а я думаю, в той час він молився: Дух Святий, поведи мене, як я маю зробити зараз? І Дух Святий дає йому слово до них. Хто без гріха, перший кидай камінь. І все, розв'язалася е, проблема. Розбіглися ті, хто її хотів бити, вони двоє тільки остались. Він каже, я тебе не сажу, йди, більш не гріши.
Я вважаю, що це секрет успіху життя християнина от, в служінні і в тому, щоб бути керованим Духом Святим, дружити з Духом Святим, спілкуватися з Духом Святим, бути наповненим Духом Святим. Ми сьогодні з учнями читали, що як людина може до Духа Святого ставитись негативно і не слухатись Його, і похулити Його, і огорчити Його, і зневажити Його, і угасити Його, і противитись Йому. Так негативно може і, і інша сторона, людина може так позитивно ставитись до Духа Святого, що йому є свобода, він в пошані, він має право покерувати, має право на щось нас позвати на якесь, доручити якесь служіння. Гарні відносини, дружні відносини, повне взаєморозуміння з Духом Святим. Отак можна проводити життя. І от в Ісуса саме так було, що Дух Святий в його житті ніколи не був засмучений, ніколи не був засмучений, ніколи він не противився Духу Святому. Все робив, як Дух Святий його веде. І тому він зміг волю Господню виконати, як ми читаємо Євангелія Івана сімнадцять чотири. Івана сімнадцять чотири. Він каже, я прославив тебе на землі, прославив тебе на землі. Саме як? Каже, я, я довершив те діло, що ти дав мені виконати. Я зробив те діло, що ти мені доручив, все це зроблене, відмінно зроблене, самоякісно зроблене, не по плоті. Бо ж можна духовні питання пробувати рішити душевними способами, плотськими способами рішити, як це Вавилонський цар. Хто не поклониться Богу Сідраха, Місаха, Авденаго, що буде тому? Смерть буде тому. Оце плотськими методами духовні діла так робилися тоді. От, Ісус все робив відмінно, робив те, що хоче Бог, і робив так, як приємно Богові в Дусі Святому, наповнені Духом Святим. І тому його праця завжди, його діяльність, його жертовність, вона сприймалася Отцем Небесним як фіміам приємний, як щось приємне. І Ісус в своїй промові сказав, Івана, п'ятнадцятий розділ, Він сказав, без мене нічого робити не можете. Такий коментар, без мене мого нічого робити не можете, а своє можете. Проекти і будівлі, і все, своє все можете. А без мене мого зробити не можете. Чого? Бо ви і знати його не будете. Щоби знати, що хоче Бог, треба бути близько з Богом, треба бути в дружбі з Богом, то й буде відомо, що хоче Бог, щоб робив я. А потім його і робити відмінно. На відмінно. І в Ісуса Христа це вийшло на відмінно. Сьогодні Він в великій славі. Хоч по землі Він йшов як, ну, принижений, якщо взяти в загальному весь народ Ізраїля на той час, то він не користувався великою увагою і популярністю, щоб вся держава за ним йшла і передові канали тільки показували, де він іде, що він робить, чим займається. Такого не було. Такого не було.
дванадцять, сімдесят, п'ятсот. От хто заявлений, хто з ним був. Да, були моменти, накормив тисячі людей. Але та тисяча людей, ми бачимо, що зробила. Пізніше кричала: розіпни його. Розіпни його. Ось тому, дорогі друзі, щоб з Духом Святим тримати такі гарні відносини і дружні відносини, і життя своє прожити таке глибоко змістовне, щоб мати славу в небі, яку має Ісус, по правиці Отця. Сьогодні Він всю славу, там в цьому вірші сімнадцять чотири і сімнадцять п'ять, браті, ще відкрите. сімнадцять п'ять, він каже, ту славу, яка, яку я мав в тебе до початку світу, дай мені її назад. Бо він залишив ту славу. Він як звичайнісінька людина жив на землі. А та слава, яка в нього була до початку, от, вона осталась на небі. Він як накидку скромності вдів. Він Бог, а ходить як людина. От, і, і спілкується як людина. І ніхто тої слави не бачить. Вони бачать хлопця собі, хлопця, тридцять років хлопець почав служіння, тридцять один, тридцять два. Гарний якийсь хлопець. Але, але й дуже ідея в нього сильна. І робота сильна. Ось. І він не був тут в великій славі на землі. І кінець ми бачимо, який його помер як проклята людина на Голгофському хресті в свої тридцять три. А в небі? О, а в небі, яка слава, яка слава, яка слава, яка велич. Як сьогодні він там прославлений мільйонами, мільярдами ангелів. І яка там краса. І от наше життя, воно буде мати таку вагу і такий результат, і таку вагу на землі, коли наше життя буде так щільно кероване Святим Духом, управляємо Святим Духом. Що ми будемо робити те, що Він нам доручає, те, що, до чого Він нас побуджує, що Він нам відкриває, кладе на серце. Багато способів, як Він може керувати людиною, є в Духа Святого, методів, вірніш, методів. Ось. То життя глибоко змістовне, то життя правильне, хоч люди можуть або підтримувати, або не підтримувати, то вже залежно, яке суспільство, які люди. Але дивитись на людей, то друге. Перше дивитися на начальника, звершителя віри, щоб йому це сподобалось, йому ми догодили, от, бо він в небі за це нам нагороду буде давати. Не люди будуть давати нам нагороду, ті, які хвалять або критикують. Він буде давати нагороду. І на землі ще буде давати воздаяння. Ще й на землі він буде давати благодать на благодать тому, хто його діло рухає вперед. Як то книга пророка Агея каже, ви їсте, не наїдаєтесь, п'єте, не напиваєтесь, одіваєтесь, не зігріваєтесь, заробляєте, для дерева кошелька заробляєте, виноградна лоза не, не родить, пшениця не родить. Причина.
Моє діло ви не рухаєте, мій дім, він стоїть запущений. Ніхто не будує дому мого. Моя справа вам не цікава, ви її не рухаєте. А коли вони покаялися і почали будувати храм, він знов звертає їхню увагу. Я відняв пожираючого від вас. І виноградна лоза вже родить, от, і пшениця родить, от, і ви вже себе добре почуваєте. Тобто Господь тому, хто трудиться, як Петро казав, що буде мені, що нам буде, що ми кинули все і пішли за тобою. Все лишили і пішли за тобою. І він перелічує, що буде. В сто крат, каже, буде те, що ти міг би мати. Сам, без мене, без мого служіння. Але саме головне – прийти в небеса і ще, щоб там нагороду мати. Там нагороду мати, в небесах. Нагороду, як в Ісуса було. І це лише можливо в наповненні Духа Святого, де апостол, де Ісус сказав, що не лишайте Єрусалима, поки не приймете Духа Святого. Апостоли були учасники двох завітів, нового і старого. Ми читаємо Матфія десять. Дав їм владу виганяти демонів, зцілювати людей. Це так, як старозаповітні трудилися герої, старозаповітні персонажі. А П'ятдесятниця, вони отримали Духа Святого, хрещення Духа Святого, вже трудилися, як ми трудимося. Вже ера П'ятдесятниці почалася. І вже вони трудилися, як п'ятдесятники. <laughs> Ера П'ятдесятниці почалася. Звершували служіння. Ось. І в Ісуса хочу звернути увагу на два тексти Божого Слова, і хай вони нам будуть в поміч для побудови прекрасних відносин з Духом Святим, щоб ми не були такі, не дай Боже, щоб наша ревність не була така, як в апостола Павла. Мав ревність по Богу, а, а розум не обновлений мав. І думав, що служить Богу, а руйнує церкву. Він, Ісус будує церкву, а Павло ходить, руйнує церкву. От, от дослужився Богу. Тому не всяка релігійна діяльність, вона приємна Богові, як Павлова діяльність була. Де ж вона була приємна Богові? Як він руйнує церкву, а не будує церкву. От, він йде проти роботи Божої. Але коли вже він з Духом Святим подружився, коли вже він був хрещений Духом Святим, водімий Духом Святим, то вже він тоді будував церкву і, і напевно, аж компенсував те, що розкидав колись. п'ять дев'ятнадцять. Іоанна. Відповів же Ісус і сказав їм: по правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець, бо що робить він, те так само і син робить. Бачите, яка гармонія, яке єдинство, яка гармонія, яка підзвітність. От, не собі слави шукав, Отцю слави шукав. Як Отець, так і він. Отець всіх зцілює, він всіх зцілює. Отець в Ефезі одного тільки ісцелив, він одного ісцелив і пішов, хворих багато осталось там. Він тою логікою керувався. Він йому догоджав, і тому він з ним узгоджував всі свої кроки, всі свої шляхи. Як він, як отець, так він.
Так він. А хто йому відкривав, що хоче Отець? Дух Святий. Він був з Духом Святим наповнений, і в Дусі Святому він був одне з Отцем. Бо Дух Святий не умаляв свої божественні атрибути. Він, він був, як, як є, як Бог, всезнаючий, всемогутній, всюди присутній, премудрий, святий, добрий. Тому Дух Святий на ньому почивав, і він зв'язок з Отцем мав в Дусі Святому. В Дусі Святому. Далі тридцятий вірш. Я нічого не можу робити сам від себе. Як я чую, суджу, і мій суд справедливий. Не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Тут говориться за його слух, що він мав духовний слух, і він слухав, що Дух Святий йому каже. Слухав, що Дух Святий каже. І ми, напевно, всі зауважуємо, коли читаємо сім послань, сіми церквам, що в кінці кожен раз написано: хто має вухо, нехай чує, що Дух каже церкві. І я думаю, бич всіх віків народу Божого, бич – це оця сліпота і глухота. Ісаїя про це пророкує в шостому розділі. Ісус це згадує і каже своїм, хто з ним тоді жив. Це саме, що сліпі й глухі. Нема з Духом Святим дружби, єдинства, взаєморозуміння, діалогу, спілкування, щоб його чути, його бачити, щоб відчувати, що він водив, вів. Не завжди він веде тільки на гору, деколи може вести в пустиню для випробування. Ну то він, він Бог. А в Ісуса це було відмінно, відмінно, ідеально. Він з Духом Святим мав таку прекрасну дружбу і повне взаєморозуміння, і Духом Святим він приніс себе в жертву, і, і прийнят, ця жертва прийнята, і скільки людей сьогодні спасені через цю жертву. Слава Ісусу Христу! Тому, дорогі друзі, дуже багато є справ, дуже багато є методів, як робити справи, проєктів, які робити. Ось, але <clears throat> я вважаю, що мудро, мудро дуже завжди прислухатись до Духа Святого, щоб Він нами скеровував, щоб Він нам прописував наш порядок денний, наш рік, наш місяць. Він нам прописував, що нам робити, яку роботу звершувати, покладатись на Його керівництво. Бо Римлянам вісім, чотирнадцять, п'ятнадцять написано: «Сини Божі, водимі Духом Божим». Духом Божим, водимі. Що вже Дух Святий написав, то написав, це нами хай керує. А що ж написано, щоб ми могли побачити, почути, відчути, і тоді наше життя буде дуже глибоко змістовне. Наше життя буде приємне Господу, наша праця буде прийнята Господом, і в небесах буде велика, велика нагорода. Хай Бог поможе усім нам. Давайте про це помолимося.
Алілуя. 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 Алілуя.